Доброго дня, шановні третьокласники! Сьогодні в нас тема утворення нового слайду текстового вікна поля. Сьогодні на уроці ти дізнаєшся, як створити новий слайд, що таке макет слайдів та як видалити слайд. Пам'ятай та дотримуйся правил роботи з комп'ютером. Пригадаємо правила роботи за комп'ютером. Пам'ятай, не можна торкатись з'єднувальних дротів, не можна залишати на самоті з комп'ютером домашніх тварин. Виконуй. Слідкуй за осанкою, спина повинна бути прямою. Очі розташовані на відстані п'ятдесят-шістдесят сантиметрів від екрану монітора. Та кожні тридцять хвилин роби перерву у своїй роботі. Повертаємось до теми нашого уроку. Презентація – це подання, представлення чогось нового. У наш час матеріали презентацій, як правило, створюють і демонструють за допомогою комп'ютера. Розглянемо з вами вікно програми PowerPoint. Вікно програми складається з декількох елементів. Панель слайдів. Там відображаються створені слайди. Далі панель швидкого доступу. Там ми можемо з вами зберегти нашу презентацію або відмінити якусь дію. Далі рядок заголовка вікна. Там відображається назва нашого документу та назва програми. Стрічка з вкладками, область редагування слайду, рядок стану, на якому ми бачимо кількість слайдів та мова, якою ми працюємо. Панель замітки, режим перегляду слайдів, масштаб, кнопка «Вписати слайд в дане вікно». Як створити новий слайд? Створити новий слайд можна за допомогою декількох способів. Перше. На панелі ескізів слайдів за допомогою контекстного меню команда «Створити слайд». Друге. Використовуючи головну вкладку інструментів «Створити слайд». Макет слайда являє собою набір готових розміток для слайду. Додаючи новий слайд, слід бути уважним. Новий слайд буде вставлено після того, який виділений в даний момент. Видалити слайд можна декількома способами. Перше. На панелі ескізів слайдів на слайді викликати контекстне меню та вибрати команду «Видалити». Або виділити слайд і на клавіатурі вибрати клавішу Delete.
Як додати нове текстове поле? Потрібно вибрати вкладку «Вставка», інструмент «Надпис», а потім ввести текстові дані та форматувати їх. Як додати фігури? Потрібно вибрати вкладку «Вставка», інструмент «Фігури», а далі форматувати графічні дані. Дякую за увагу!